Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. Сьогодні у мене двадцять другий день із циклу тридцять днів жим гирі тридцять два кілограма. Ну що, погнали розминатися. Так як ви вчора пам'ятаєте, в мене вчора почався силовий цикл, міні-цикл в цих этих циклах всіх. Е, і вчора після того, як я зробив перед цим на об'ємний цикл на драбинку до десяти і вниз, я не зміг вижати на одне повторення навіть сорок п'ять кілограмів. Зробив два підходи по, ну, по сорок кілограмів. Так як був доволі таки втомлений. Взагалі подивимося, що сьогодні у нас, що в мене сьогодні по відчуттям. Побачимо, як буде йти. Надіюсь, що все буде так, як я запланував. Як мінімум сорок сім, а то й до сорока восьми можливо дійти. Ну, хоча це таке діло. Я вчора теж планував, вчора навіть сорок п'ять не зміг пожати. Так, це сорок було кілограм. Розминочний. Зараз згадаю, скільки кидати. Чи кинуть сорок п'ять чи сорок вісім. сорок вісім буде та, яку вагу я би хотів пожати. сорок п'ять та яку, якби я повинен сто відсотків вижати. Ну, попробуємо. Спробуємо сорок вісім.
Головне, як то кажуть, правильно настроїтися, можна вижити любий ваг, любу вагу. Фух. Не зміг, важкувато. Погано налаштувався. І зараз думки йдуть ще раз спробувати, чи зменшити вагу і все-таки зробити один раз, а може налаштуватися просто краще. Не знаю, що. Ні, все-таки, все-таки не витягнув. Спробуємо сорок п'ять. Як у нас піде, зайде. сорок вісім не пішло взагалі. Може, ще не сильно добре відпочив. Після тих сто. Ну, сто раз об'єм, звичайно, на те, що він, якби для мене такий об'єм був новинка. Звісно, це великий об'єм. Якщо, наприклад, взяти, якщо б я би більш постійно робив сто, то це б, зрозуміло, організм би адаптувався і вже не вважався для себе якимось там великим навантаженням було би, але не настільки. Але, ну так, це потрібно, щоб пройшов час.
Якщо би я йшов саме на силу, трошки була би стратегія підходу до виконання на разових цих повторень трошки інша. Тобто це треба зрозуміти, що це зараз ідуть такі, такий от цикл, він не то, що саме на нарощування, ну як би він покращує силу, але не так, що дуже сильно нарощує. Не той, не самий найліпший для цього метод. І трошки тоді була би інша стратегія. І щоб зрозуміти, я зараз на нього, на ньому, хоч мені важкувато там, але це для тіла воно якби відпочиває. Тобто так, воно напружується, там, але таким чином я, ну, тобто привчається створювати більш сильніший сигнал для того, щоб пройшов він вверх до м'язів, щоб пробив, щоб більш потужніший сигнал. Але це не саме та, той метод, який найкраще для одного разового повторення. Але він теж піднімає. Я ж, хоча я кажу, що якщо б я би більше би намагався зробити не на кількість тридцять два кілограми, а на силу, я б його це не так би трошки було, повністю би по-іншому було би побудовано би тренування. Фух. Ну, ліве сорок п'ять уже є. Зараз ще праве осталось виконати. Як бачили, вчора я взагалі нічого не міг вижати. Ну, я ж кажу, може м'язи не так ще відійшли, то що коли ти працюєш на об'єм, на відмову в об'ємі, в кількості, то воно виснажується більше організм. Потрібно більше часу, ніж коли робиш силові, отакі малооб'ємні, мало по, і по об'єму мало, тобто один, два, три підходи. І на м, повторення, що одне-два повторення, тоді організм набагато легше відходить. Ну, як багато хто вважає з частин тренерів, так не так сильно виснажується центральна нервова система. Так, праве робимо. Ні, не зробив собі праве.
Не зробив. Ну нічого, ми це ще зробимо. Завтра ще один день остається силового циклу. Побачимо, що ми на ньому зробимо. І потім підемо далі. Так що все, давайте до зустрічі, до завтра. Пока.